Усім добрий день. М, Сьогодні перше вересня двадцять п'ятого року, а в нас продовжується наш відпочинок е, в країні Хорватія, Dubrovnik, Sheraton. Значить, сьогодні е, дам вам таку корисну інформацію, до речі, яку ми не знали в прошлому році, е, мабуть, не користувалися, нам це було не потрібно, але в цьому році знадобилось. Значить, дивіться, е, це пляж, е, я, е, пляжна зона готелю Sheraton. Тут є лежаки, є парасольки, які входять безкоштовно для відпочиваючих у Шератоні. І ось такі стільці. На, на кожному стільці є такий номер і ку ар-код. На цей ку ар-код ви можете скористатися цим ку ар-кодом, і ви е, попадаєте в меню ресторану на пляжі. Робите заказ, вказуєте номер е, вашої кімнати, вказуєте все, що ви можете замовити, і вам офіціант приносить це все на пляж, на ваш столик, що дуже зручно. До речі, у прошлому році, якщо ми щось замовляли, ми ходили <laughs> безпосередньо в ресторан і замовляли, і казали, що нам треба принести. Ну, як то кажуть, вік живи, вік учись. Ось такий лайфхак. Всім гарного дня. Ще хотіла розказати, що е, поруч з нами на пляжі на набережній є, е, є маленьке кафе, міні-кафе. Там продають зазвичай бургери, піци, якісь тістечка, морозива, якісь напої. Пару столиків стоїть поруч з цим кафе. І нам е, наші друзі, з якими ми тут познайомилися ще в прошлому році, порадили в цьому кафе, знайшли отаку маленьку рибку, анчоуси такі смажені. А вони нам дуже сподобались, бо вони нам нагадують барабульку з нашого українського Криму. Ми коли їздили в Крим, то ми замовляли там барабульку. Ну, хто їздив, той знає. Вот. А тут у Хорватії на Адріатичному о, морі ми відкрили для себе отакі смажені анчоуси. Дуже смачненькі. Ось така порція, якою нам досить наїстися удвох, коштує шість євро. Так що, якщо будете в Хорватії, то скуштуйте, будь ласка, це дуже смачна страва.
Я ще хотіла розказати, що в готелі Sheraton можна взяти в оренду а, такі водні засоби, як каяк і сап. Їх можна а, орендувати на півгодинки або на годину. От такі засоби. І тож, теж провести класно і весело свій досуг на воді. Є каяки і є сапи. М, Я, наприклад, <laughs> тільки зараз е, розібралась, е, в чому, в чому різниця. Я довго, довго е, взагалі думала, що це все лодочки. Так, а е, е, з'явилося, що це є каяк. Це там, де можна сісти удвох або одному і кататися. І є сап. Сап — це там, де ви стоїте, а не сідаєте, де нема посадочних місць. Ось, от таке ще є в Шератоні. Дуже весело, з користю можна провести ча- свій час. Ага, стосовно ціні по оренді, хотіла ще сказати. Е, п'ятнадцять е, євро півгодинки і двадцять євро година. Тобто краще брати на е, годину. І наступна година вам вже буде дешевше на п'ять євро, це буде м, п'ятнадцять євро.